Вправа 71. Два ящики з бананами і один з апельсинами важать 40 кг, а ящик з бананами і два ящики з апельсинами 44 кг. Скільки важить один ящик з бананами і скільки один ящик з апельсинами? Ну що ж, цю задачу можна зробити за допомогою системи рівнянь. Для цього через x та y давайте позначимо шукані величини. Отже, записуємо, що нехай один ящик з бананами важить х кілограм. Так? А один ящик з апельсинами y кілограм. Є? Ну, а тоді використовуємо умову і складаємо рівняння. Записуємо, що за умовою маємо. Є? Яке можна скласти рівняння? Читаємо два ящики з бананами. А це буде 2х плюс ящик з апельсинами плюс y дорівнює 40 кг у сумі. Є? Друге рівняння. Ящик з бананами х плюс два ящики з апельсинами 2y дорівнює 44. Є? Ну що ж, показуємо, що це у нас буде система рівнянь. Нам її потрібно розв'язати, знайти такі x і y, з яких вона буде правильна. По-різному можна робити, можна способом додавання, способом підстановки. Давайте, напевно, способом підстановки з першого рівняння виразимо y і підставимо в друге. Отже, я запишу як перша дія, тобто у нас 2х плюс y дорівнює 40. Є? То 2х переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то y тоді дорівнює 40. Було плюс 2х, стане мінус 2х. Є? Ну і підставляємо тоді в друге рівняння, бо з першим ми вже працювали. Записуємо друга дія, тобто х плюс 2y це дорівнює 44.
Є? Замість y пишемо 40 мінус 2х, то буде х плюс 2, що множиться на 40 мінус 2х, це дорівнює 44. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки і спрощуємо. Буде х додати 2 помножити на 40 це 80, мінус 2 помножити на 2х це буде 4х. Ну і це дорівнює 44. Є? Ну що ж, а зараз зводимо подібні доданки х відняти 4х, це буде мінус 3х. Це дорівнює. Справа у нас було 44. Зліва було 80. Справа буде мінус 80. Міняємо знак доданків на протилежний. Є? То мінус 3х дорівнює 44 мінус 80, це буде мінус 36. Є? Ну що ж, як нам знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на мінус 3. То ми записуємо мінус 3х поділити на мінус 3, це буде х дорівнює. І праву частину мінус 36 потрібно поділити на мінус 3. Є? Мінус на мінус буде плюс, то х тоді дорівнює, 36 поділити на 3, це буде 12. Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, а зараз знаходимо y. Y тоді дорівнює, я запишу як третю дію, 40 мінус 2х. Є? Y тоді дорівнює 40 відняти 2, що множиться, замість х пишемо 12. Y тоді дорівнює 2 помножити на 12 це 24, 40 мінус 24 це буде 16. Є? Ну що ж, ми знайшли x, ми знайшли y. Зараз тоді записуємо отже. Записуємо один ящик з бананами важить. Ми записували х або 12 кг. Так, є. А один ящик з апельсинами 16 кг. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Скільки важить один ящик з бананами, записуємо 12 кг, а з апельсинами 16 кг. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.